Нарешті, нарешті, гарна погода, 23 градуси тепла. Дочекались. Ага. І нарешті я буду всю весну і літо мучитися від спеки в ліжку. Мм, обожнюю. Ти дійсно досі страждаєш від спеки вночі? Так, а хто ні? Я вже і простирадла в морозилку засовувала, і перегортаю подушку кожні 15 хвилин. І так, а навіщо? Е, в сенсі Дімисон вже давно вирішив цю проблему. <кх>, яким чином? Ну, по перший ортопедична подушка з охолоджуючим гелем. Це справжнє спасіння у спекотну ніч. Та ладно, не вже таки дійсно існує? Як бачиш, так і це тільки початок, бо ще в Дімисон є матраци зима літо. Це типу на кожен сезон різний бік матрацу. Ну, взагалі то саме так. Влітку матрац дає приємну прохолоду, а взимку навпаки зігріває. Вже і такі технології існують, а я досі страждаю від спеки вночі. Так швидше скажи мені їх сайт, бо це щось неймовірне. dimison.com. там знайдеш все необхідне і навіть більше. Ну, все, тепер прощавайте. Безсонні спекотні ночі.